Доброго дня, друзі, доброго дня, мої рідненькі. Я в цивільному, я вдома, бо нарешті за півтора року служби мені надали невелику відпустку. Декілька днів я займався господарськими своїми справами, трохи виспався, а тепер треба продовжувати боротьбу. І насамперед з внутрішнім ворогом, а то є чиновник-корупціонер. І вже навіть міжнародні партнери кажуть нам, що, не здолавши корупцію, війну ми можемо програти. А я про це говорю постійно. І хоча ці мародери від влади ведуть себе, наче Бога за бороду схопили, крадуть і займаються марнотратством, якого уявити не можна було, все ж таки вони бояться розголосу і реагують на суспільну думку, бо ми з вами винесемо їм політичний вирок. А може, й не тільки. Тепер повертаємось до міста Новомосковська. На початку минулого року УЖКХ провів торги по закупівлі послуги з виготовлення проектної документації на будівництво Центру надання адміністративних послуг за адресою Паланочна, 29. І в самий розпал війни з єдиним учасником торгів був заключений договір на суму 731 тисяча гривень. Але мешканці міста підняли хвилю обурення, незадоволення тим, що під час війни гроші витрачаються на другорядні речі, а також місце будівництва створювало незручності для мешканців міста. І під тиском суспільної думки договір був розторгнутий. То, мабуть, хтось вирішив, що Ген Резнік одумався, визнав свою помилку. <laughs> Ні, він зрозумів, що продешевив. Бо краще ж заплатити майже мільйон гривень з нашого з вами карману своїм друзям за декілька папірців бумаги. І тому 23.06.23 року УЖКХ проводить нову закупівлю на той же самий проект, тільки на суму 992 тисячі гривень. І переможцем традиційно був один учасник, це товариство «Хайтаур», яке зареєстровано за адресою Паланочна, 22. І це, до речі, адреса парка імені Сучкова, як кажуть злі язики. Ця компанія пов'язана зі спільником Гена Резніка Марком Шухманом. Саме таким чином Ген Резнік зі своїми спільниками відреагував на заяву президента угомонитися і не витрачати марно гроші під час війни. І це, друзі, тільки початок. Далі традиційно ізюм на мацу також стосується ефективного використання грошей. До захвату влади в Новомосковську Геном Резніком і представниками забороненої партії ОПЗЖ газета «Новомосковська правда» отримала з бюджету міста 1600 гривень згідно з даними порталу Прозоро. А тільки за цей рік було витрачено майже 2 мільйона гривень. А за весь срок мародерства 3 мільйона гривень на інформаційну помийку «Новомосковська правда». Для того, щоб лити бруд на всіх, хто незадоволений цією владою, вихваляти Резніка і ОПЗЖ, Ну а також, щоб ті, кого Резнік обдурив на виборах, мали можливість не витрачати гроші на туалетну бумагу. Це така собі забота-турбота. Очолює це помийку така собі істота червоноштан, на рідкість гидке і трусливе створіння. І кожен, хто його знає, або, може, хоче познайомитись, хай запитає, чому цей офіцер не захищає Україну, а є спільником мародерів, які розкрадають нашу державу. І можете плюнуть йому в пику, скажете, що то божа роса. За 2 мільйони гривень потерпить. Такі, друзі, справи. Коментуємо, робимо репост. Мародери бояться розголосу. А далі ще буде. Я всіх вас люблю і слава Україні!